Воздвиження Чесного Хреста – одне із дванадцяти найбільших християнських свят, яке припадає на двадцять сьоме вересня. Його відзначають в пам'ять про знайдення Хреста, на якому розіп'яли Господнього Сина Ісуса на Голгофі. Особливе значення цей день має для Хрестовоздвиженської церкви, що у Старому Луцьку.
Сьогодні чотириста років нашому Хрестовоздвиженському храму. Воздвиження Чесного Хреста – це є найпочесніше свято для нашого храму, це є престольне свято нашого храму. І саме в цей день ми підходимо до Хреста, і саме зараз був хресний хід, який ви бачили.
Цей храм у центрі міста має величну історію і є пам'яткою архітектури національного значення. За свідченнями істориків, вже у тисяча шістсот двадцять третьому році церква діяла. Її фундаторами є волинські братчики. Зокрема, одна із засновниць Київського братства, монастиря і школи при ньому Галшка Головичівна.
Стараннями братства саме ця церква була побудована. І в крипті цього храму найвідоміші братчики, меценати знайшли свій вічний спокій, до сьогоднішнього дня вони там спочивають.
Крипта або нижній храм – ще одна цікавинка, про яку мало хто знає. Його відкрили десять років тому, і тепер підземна стежка веде до приміщення, де якраз зводять саркофаг із мармуру. Саме у нього згодом перекладуть мощі братчиків.
В радянські часи тут все було засмічено, ми тут його розчищали. Тут же ж і підземні води ґрунтові, робили дренажі. Ось тут є така каналізаційна, відкачується постійно водичка тут.
Головне, аби приміщення не затоплювало. Після ремонту тут теж проводитимуть богослужіння. Щодо будівлі церкви, то цікавим є те, що з первісного вигляду збереглася ротонда.
Ротонда – це те, що сьогодні збереглося. Оце вівтарна частина східна, оце єдина частинка, яка зберіглася. Цей храм був у свій час розібраний після пожежі і руйнування. А оцю частинку добудували планетарій, коли в, в, в шістдесят четвертих роках.
Після тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року церкву закрили і у приміщенні діяв планетарій. Священик каже, певно, це і врятувало храм від руйнації в часи радянської цензури.
Уявіть собі, черговий якийсь приїзд вищих чи начальників партійних з Києва чи звідки ще сюди до Луцька, в центрі Луцька стоїть церква. Це зовсім не в'яжеться з їхньою ідеологією, яка говорила, що найближчим часом ні одного священника не буде.
Так було, допоки Україна не здобула незалежність. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з планетарію знову зробили святиню. Більше того, ця церква була першою українською незалежною на Волині.
Вона мамою для всіх церков Волинської області є, українських церков православних. От в ній неодноразово служив патріарх Мстислав покійний.
Не так давно на території храму виявили ще одну цікаву знахідку – черговий потаємний хід.
Ну, раптово провалилася тут яма.
І довгий час ми не знали, що це, бачили, що це якісь яруси. Тут ми бачимо фундамент, так?
Його ще вивчатимуть історики. Нині ж, певнять прихожани, відвідати Хрестовоздвиженську церкву варто кожному лучанину і гостю міста.
Саме старовинна церква, історична, дуже історична. Такий благодатний тут дух в цій церкві.
Багато вірян ходять до храму вже понад десять років. Стільки цікавих історій про братства, кажуть, ще не чули.
Як вже планетарій розвалився, і це, ну, багато ми тут допомагали, оце ж підземелля. І я дуже задоволена, ну, як парафіянка, що тут буде той саркофаг. Оце ж люди положили своє життя за віру, за нашу.
Нині над оновленням крипти працюють, втім, побувати на богослужінні у храмі і почути цікавинки про його історію можна щонеділі. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.